Дональд Трамп винен у сексуальному насильстві щодо письменниці Джин Керол. Федеральний апеляційний суд США залишив незмінним вердикт присяжних, а прохання обраного президента про новий розгляд відхилив. На думку Трампа, суддя першої інстанції припустився багатьох помилок під час розгляду. Натомість в апеляційному суді зловживань або хибних висновків у діях свого колеги не знайшли. Нагадаю, позов проти сорок п'ятого президента Джин Керол подала минулого року. Стверджує, той зґвалтував її в універмазі. За вироком суду Трамп повинен виплатити жінці п'ять мільйонів доларів компенсації. Ордер на арешт президента Південної Кореї Юн Сок Йоля видав окружний суд Сеула. Таким чином задовольнив запит слідчих, які розслідують нещодавнє запровадження воєнного стану. Сам суд коментувати рішення відмовився. Як виконуватимуть цей ордер, наразі невідомо, адже в історії Південної Кореї арештовувати чинного главу держави збираються вперше. Виконувач обов'язків президента заявив, що це недоречні спроби. Раніше поліція не змогла провести обшук в офісі глави держави, доступ заблокувала Служба безпеки. Зараз суд, окрім дозволу на затримання, видав ще й ордер на обшук за місцем проживання Юн Сок Йоля.
북한 문란을 주도한 세력과 범죄자 집단이.
Нагадаю, третього грудня президент несподівано запровадив в Україні воєнний стан. Це спровокувало політичну кризу і масові протести. Юн Сок Йолю оголосили імпічмент, проти нього порушено справу в організації заколоту. Ілон Маск намагається утрутитись у виборчу кампанію Німеччини. У цьому мільярдера звинувачує уряд країни, повідомляє видання «Гардіан». Відповідного висновку дійшли після публікації Маска у своїй же соцмережі про ймовірну фінансову підтримку партії «Альтернатива для Німеччини», відомої своїми антимусульманськими та антимігрантськими поглядами. Речник уряду Крістіан Гофман зазначила, що, вочевидь, Ілон Маск має право на свободу слова, і від себе додала, що свобода думки поширюється і на нісенітниці. Нагадаю, минулого місяця Маск неодноразово називав канцлера Олафа Шольца дурнем, а на початку грудня написав, що лише альтернатива для Німеччини може врятувати країну.